Всім привіт!
Всім привіт.
І сьогодні мені прийшов лист, ось він стоїть на столі, в якому я застряг. З запрошення в готель, в якому дивляться, ой, кояться і дивляться, і дивуються дивні речі. Ми вже в ньому були, звичайно. Але тепер все по-іншому. Нас викликали, щоб ми розібралися і розвідали обстановку. І ми з моїм бро Кевіном, якого також можна називати Єгориком, Єгоріком, відправимося, щоб розвідати таємниці цього готелю.
Ой, не то.
Готель, якщо що, називається DOORS. Інтер'єр в нього непоганий. Так, ти з ким?
Ні, я случайно.
Інтер'єр досить непоганий, а ти як думаєш?
Так, дуже гарно.
О, і чай тут вкусний, <laughs> смачний, теплий. Як їх сталося четверо на двох?
Якийсь баг.
Це вже свідчить про те, що тут коїться щось. Це щось не те, то нам не сюди туди. Нам треба знайти.
Ні, давай сюди, там просто їхні скіни чогось.
А, давай.
Видиш?
О. Тут уже коїться якась містика, і нам прийдеться все розвідати.
Тобі ногу прищепило.
То мелочі, що могло статися з моєю ногою? Я не відчуваю боль.
Ну, бачиш?
Вкусний чай. Теплий чай. Так, ми не купуємо нічого, бо всі гроші, які нам заплатили за те, щоб ми розвідали цей готель, я використав, щоб купити чай.
Ти все подивився?
Так.
Давай.
Якщо думаєте, що я дріб'язковий, що краду монети постояльців цього готелю, то знайте, я шукаю уліки, а можливо на цій монеті відбиток пальця або містична монета якась. А ти як думаєш, мій колего? Я знайшов ключ із черепом. Що твориться?
О, капець. Ну все.
Ой-ой-ой.
Ну тут уже точно твориться.
Ну тепер нам треба купити дві отмички буде. Я не знаю, чи ми зможемо пройти кілька.
Тут уже точно твориться щось містичне. Ми вже були в цьому готелі декілька разів. І кожен раз нам заважає пройти один чорний чоловік.
Нема проходу.
Тут, тут.
О.
Вони заховали цей тайний прохід, щоб звичайний зівака не зміг його побачити, але моє око, мій шарінган бачить все. Я вже навчений таким речам. О, запальничка. Запальничка, то є добре. Чи запам'ятали ви, мій друже, в яку нам потрібно увійти кімнатку?
Звісно ж ні. Ну тут вона лише одна.
А тут лише одна, я вас просто провірив. Восьма кімната. Ми не звертаємо уваги на картини, бо за картинами часто ховається щось інше, щось містичне, потойбічне. І ці гроші, які я краду, я, звичайно, поверну постояльцям цього готелю, але тут немає ніяких постояльців, тому не думаю, що мені прийдеться щось повертати. Тут ще одна запальничка, іди бери.
О, беру.
Тобі вона точно знадобиться. 11-та кімната, спуск вниз. Хто настроїв ці дивні коридори? Якого біса тут твориться? Це нам прийдеться розвідати. 12-та кімната.
Щось замигало, а в мене...
Мигало світло. О, ховаємося, ми знаємо. Нам наш подосланий козачок уже все провірив і вивідав інформацію, що тут ходять якісь сущності.
В яку нам кімнату, подивись.
Вона вже замазана.
Раз.
Ну, все йде під контролем, все нормально. Так, тут 14, я думаю 14.
15-ту?
Моя чуйка рідко мене підводить.
Добре.
Зараз. Так, не підвела. Моя чуйка не підводить, запам'ятайте це. Ви мусите це запам'ятати, щоб довіряти мені. Так, проходимо. Досить велика кімната. Що тут? Оп, ми відкрили, і тут головоломка надскладна. Я вже чув про ці головоломки. Тут навіть чорт ногу зламає.
коли їх буде виконувати.
Але ми її виконали.
Звичайно, ми ж професіонали. 17 кімната. І тут я
Ще раз нагадую, це професійне проходження.
і ще раз нагадую, це професійне... Тут я чую тут активність дуже дивна, дуже сильна, потужна, потойбічна енергія. О, навіть страшно представити, хто може ховатися в цих місцинах. Стоп, де розбите скло? Я щось не бачу.
Ось тут. Ходімо. 18. Йо, там очі не дивись.
Опа, не дивіться в очі очам. Будь ласка, 18. Я хотів вам показати, як буде виглядати скрімер. Якщо ви туди зайдете, ви помрете, знаєте це. Не дивіться на очі. Очі — це погано.
Ось тут вниз.
Так, вниз. Зараз я вимкну запальничку і ми швиденько пройдемо цей рівень. Так, що тут? Так, я щось не туди йду. О, сюди. Ти тут?
Да.
Так. Я відкрив.
О.
Мигає, мигає, йди, прячься. Так. Раш, Раш.
Ох, знову він вимкнув світло.
Ім'я цій потворі Раш. Щоб ви знали свого ворога в обличчя.
21. 22 кімната.
22 кімната. Тут треба бути обережно.
Тут зачинено.
Тут всі зачинені. 23 нам треба.
23 сюди.
Ось тут обережно треба. Там можна випадково пройти, і вона сама відчиниться, бо в цих апартаментах двері відчиняються автоматично. Двері автоматизовані.
25.
Так, 25, 26.
Нічого.
А тут я зупинюся, щоб відвідати свого чаю.
Ну, я теж.
Якщо ви питаєте, чому я заплатив за цей чай всі гроші, які я отримав за те, щоб я відвідав цей дивний готель, я вам відповім, що цей чай має дивні свойства. Коли я його п'ю, я можу міняти голос на аніме чоловіка. Тепер я аніме чоловік.
Дивись, скільки.
Що з тобою? Хлопче?
Тут мала бути реклама чаю.
Так. Міняти голоса дуже корисна штука, якщо ти працюєш на такій професії, як я. Нам частенько приходиться видавати себе за когось іншого.
28.
Так, я повернув свій голос.
Нам треба в 29-ту.
29. Зайдемо в кімнату. Не думайте, що ми вриваємось. У нас є, звичайно, ордер на обшук. Але я його забув вдома. Бо вдома ордеру безпечніше, ніж зі мною.
Так, його може хтось вкрасти.
Ордер дуже цінна річ. В таких справах з документами треба бути дуже обережним. Читати потрібно навіть дрібний шрифт.
Я не знайшла ключі.
Так, тут шафка. Тут нічого.
Шапки нам не потрібні.
А які двері треба відчиняти, ви пам'ятаєте?
29.
Давайте, мій друже, проходимо далі.
Йдемо.
Що ми бачимо? За вікнами йде дощ.
Ой-ой-ой. До шкафа стань.
Тут немає шкафа. Так, я встиг професійно заховатися від Раша. Так, я біжу на світло за ним.
Зачекай, чекай.
О, десь наш друг пс-пс-пс.
В мене.
Псик. Він справжній псих. Таким не потрібно довіряти, мій друже.
Так.
Ловля свіжої тріски навіює споминами. О, це ж з Sims, здається, картина.
Де ти?
Я в кімнаті попереду. Ось, я спереду тебе.
А, бачу.
Дивіться, мій друже, це з гри знаменитої Sims.
Де? О, так, так.
Так, дуже, дуже чудесно.
Ловля свіжої тріски. Моя улюблена картина.
Навіює спогадами.
<clears throat> Я зап'ю чай.
Так, чай. Теплий чай. Напишемо.
О.
Підписуйтесь на канал.
Так, підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Подобайка.
Посміхайка. Зараз прийде посміхайка і бабайка. Якщо вам цікаво, як можна знайти вихід, я забув, яка кімната.
32, значить 33.
Угу. Якщо вам цікаво, як знайти вихід з цих апартаментів, то я вам відповім.
Ходімо.
Ніяк. Виходу немає. Ви можете повернутися, переродившись. Ми вже тут третій раз.
34. Маєш запальничку?
Так, звичайно.
Добре.
Тут прямо треба бігти.
Можеш туди вимкнути.
Так.
Десь. О, ось тут.
О, тут. Які
36.
темні коридори. Я не туди побіг, чи що?
37. Ні, туди.
Ко закрив? Да, за мною закрилися двері. Я повернувся.
Ти де?
Я повернувся якимось чином. Тут твориться містика.
36. Тут не зачинені двері. Пошли.
Переді мною замкнулися двері.
А, тут тоді тобі краще йти йшли.
Мені краще запити чаю після такого.
Так, давай зап'ємо. Бо там далі коридор.
Якщо ви хочете побачити і вас дратує це око, дивіться, він дивиться на нас. Це Сік. Він істота з цих апартаментів, в які краще не приходити, якщо ви не підготовлені до цього.
Ну, приготуйся.
Все почалося, дивіться, він виповзає з-під... Він ноукліпнувся тут, щоб нас вбити. Тут треба втікати, ми вже це знаємо.
Ненавиджу.
Присідаємо, встаємо, біжимо. Присідаємо, встаємо, біжимо.
Ні, я застрягла.
Направо.
Направо.
Ні, наліво. Я перепутав.
Ти, блін, геній.
Я провіряю тебе.
Мене вбили.
Ой.
Перевіряєш мене. В мене, ти знаєш, в мене нічого не видно.
Я випадково сказав. Біжимо, не попадаємося на руки. О, і ми пройшли цю кімнату. Ось він біжить. І перед ним
До речі, одного разу я теж пройшла. На телефоні.
я ніколи не програвав жодного разу. Але ми хотіли пройти двоє, тому нам прийдеться починати знову. Що б я дуже не хотів. Шкода, що в нас немає робоксів. Дивіться, яка моторошна картина.
Я б не дуже хотів проходити один. Але я спробую якось пройти чуть трохи далі, щоб дізнатися, що тут коїться. Бо нам вже заплатили гонорар. Так, картина «Емоційний чоловік». Гроші. Нічого. Нічого цікавого. 46 кімната. Замиготіло світло. Тут може бути він.
Так,
Так, то він. Він псує все, абсолютно. Бо я вже нічого не бачу. А я хотів пролутати тут все. О, пластир. Під ким... Так, заховатися мені не треба. Так, він пішов сюди, здається. 47 кімната. Відкриваємо. Знову емоційний чоловік. Пс. Він сказав пс. Я це чув. Пс-пс-пс. Курочка. Пс-пс-пс. Так, але його не є. 48. У мене вже декілька разів в цій грі багалося так, що я чув. То що?
фігура?
Я дійшов до фігури.
Ну давай, йди.
Давайте побачимо її скример. А як я так швидко? То вона так швидко чи що? Капець. А анімація фігури. Чи то... Отак, тут вона. Я ще ніколи не доходив до фігури. Історичний момент. Так. А вона мене бачить так, чи ні?
Ні, вона тебе чує.
Тоді... А якщо присісти, вона мене бачить? Ні, вона не бачить. О, біля неї можна спокійно ходити в стелс. Я майстер стелсу. Я перший раз. О, що це?
Десь там мала бути книжка. Дзвонить, ти чуєш?
Що то значить?
Книжка.
Я не бачу жодної книжки. Я маю її побачити якось чи ні?
Напевно, має з'явитися кнопка.
Так. Я посиджу, бо вона тут ходить десь.
Так, де вона ходить? Вона позаду мене, здається, так? Тоді я по... О, вона тут, так.
Через 30 хвилин у нас прем'єра.
А, так, у нас вийде, але ви будете дивитися це відео у майбутньому, коли я змонтую. Тому для вас це не через 30 хвилин. Але було б круто дивитися мої відео. Як ви підтримуєте український контент? Я не знайшов нічого. О.
А, тобі спочатку треба знайти ту
А, я зрозумів, так. Я протупив. Ну нічого, зато я походжу тут. А ні, я знайшов книжку.
8.
Так, вісімка то... Та неважливо, воно написано тут. То не треба запам'ятовувати. Я думав, треба. Я весь час думав, коли дивився проходження, що запам'ятовувати це дуже важливо. А ще я дуже боявся, що це дуже страшно тут грати. І у мене нічого не вийде. Але дивіться, якщо по стелсу ходити, то воно навіть вас не помічає. Зовсім немає нічого страшного. Тому тим, хто постоялець цього готелю, не варто боятися фігури. Ну, ми постоїмо. А, ой! Боятися все ж варто. Я думав, вона пройде через мене.
Ні.
Але тут така штука не працює. Тому ми будемо це знати в майбутньому і використаємо ці знання в подальших проходженнях.
Грати знову.
А тепер спробуємо пограти знову.
Ми можемо зробити таймскіп, доки дойдемо до Сіка.
Можемо так. Тоді чекайте. І ми пройдемо до Сіка. Так. Нами було вирішено після програшу тун-тун-тун-тун. Альянсом було вирішено пройти пізніше, бо чай закінчився. Без чаю проходження неможливе, без лайків проходження неможливе. Якщо ви хочете побачити проходження, в чому я сумніваюся, <laughs> ви його побачите все рівно, навіть якщо не хочете. Бо ми пройдемо його наступного разу. Правда, мій товаришу?
Сподіваюся на це.
Це місце як непокорний жеребець, але я його Осідлаю. Всім до побачення.
Пока.